Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні хтось пече паски, хтось зустрічає родичів, хтось запікає ковбаси, сало і готується до свята. А я от <coughs> облаштовую своє гніздечко. Пробую білити потолок, буду йому обдавати, певно, зо два, зо три рази. Бо бачите, зараз він такий рябенький. <coughs> І от ця двері, яка мурувалася. Тоді мені на помощь прийшов мій менший брат і домурував її вже до кінця. Половину я склала, половину він. О, ще треба буде цементом такої її затягнути. І отам на цю, бачите, на двері оцю відірвати той профіль не можу. Він мені там заважає, я його вирвати звідти не можу, треба хлопців почекати, щоб прийшли, помогли. Крашу я, у мене отаке відро велике, 20 літрів краски такої. Крашу такий потолок. З підлогою я придумала, що я буду робити. Я вже все пороблю, поклеїться обої. <coughs> Вибачаюсь. І я її покрашу. Купила краски дві штуки, дві банки, і вона буде покрашена. У мене цей бетон. А потім вже десь як розживуся, стану трошки опять на ноги, тоді вже куплю лінолеум, застелю. А поки буде так, поки буду викручувати з підручних средств, як так сказати. О. Білю на такій драбинці стою. То моя мама купляла ту драбинку, <laughs> і я на її пользуюся. Відколи ми тут, а та драбинка так і в мене. О. Думаю, буде діло. Купила такі обої сірі, зараз покажу вам. Отакі обої взяла. 4 рулона. Мені хватить сюди, бо буде тільки ця стіна клеїтися, ця і отам, де двері. А тут буде все краситися, бо тут грубо. То я <coughs> на цю стіну <coughs> хочу краску кинути. Ну, покрашу сніжкою. Отак. Потихеньку працюю. Діло продвигається. Зараз докрашу і зніму вам, покажу, що вийде в перший слой. Так, друзі, запрацювалася я і забула. Перший раз побілила, бачите, ямочки ще видно, за другий раз воно закраситься, нічого страшного. Шпакльовкою <laughs> затерла отам дирку і треба отут шпакльовкою <coughs> ряд пройти. Там теж воно попробувала шпакльовкою закидати <coughs> у ту яму. Буде добре. Пошпаклювала відкоси на вікнах і крашу тепер вікна. Вон, біленький.
Тут я теж пошпаклювала і крашу. Так. Тут вже після Пасхи зашпаклюю. І теж покрашу цю стіну, підлогу покрашу і буде діло. Так. Зараз віконечко докрашу, потім знову вам покажу, що з того всього в мене виходить. Шпакльовкою <laughs> працюю перший раз, але нічого. Нормально пойдет. Вже лучше, як було. А, така я вся красива. <laughs> Всім привіт. Працюю. Ну, друзі, отакий у мене сьогодні був фронт роботи. <coughs> Побілила потолок, покрасила два вікна. <coughs> О. І все. <coughs> Отак приблизно виглядає моя кімната. Я ж казала вам, очі бояться, а руки роблять. <laughs> Ще трохи і кімната буде готова. Можна буде вже заселятися в неї. <laughs> А вас люблю, цілую. До зустрічі в наступних відео. І смачної вам паски. А вам, наші захисники, низький уклін до землі за те, що нас захищаєте, даєте змогу ту пасочку посвятити, хто піде святити, і з'їсти. Так що, бувайте, друзі, до наступних відео.